Для загальнотабірної гри пропоную провести збиралочку. А чому плюси цієї гри? А те, що мінімально потрібно готуватися через те, що от в нас є підготовлена гра, в нас є список завдань, які потрібно виконати, і мінімальна кількість задіяних людей. Тобто не потрібно, якщо у вас щодня міняється команда, не потрібно всім розповідати заново правила гри. Все дуже просто. Почнемо з поділу на команди. Весь табір потрібно поділити на команди. Команди повинні бути рівномірні. Тобто, якщо в першій команді у нас є хлопчик п'ятнадцять років і дівчинка п'ять років і ну, тому подібне, то і в другій, третій, четвертій бажано, щоб було плюс-мінус однаково, щоб сили були рівні. А як можна поділити? Якщо у вас невелика кількість людей, можна запропонувати поставити по росту хлопців, по росту дівчат і перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Таким чином. Другий варіант можна поділити по віковій категорії. Наприклад, спочатку виходять всі, кому п'ятнадцять років, розділяються на декілька команд, чотирнадцять, до них долучається тринадцять і так далі. А також можна залучити батьків. Це буде дуже класно, це буде цікаво і ну, хороший досвід, коли з батьками. Отож, ми поділили наш табір на певну кількість команд. Що ми для них даємо? Ми для них даємо звичайний листочок, на якому будуть написані завдання, які їм потрібно виконати. Завдання не виконуються на швидкість, завдання виконуються на якість. Це варто проговорити, щоб завдання не виконувались аби як. Деякі завдання дійсно потребують того, щоб на них на, на цьому пункті стояв хтось із команди і контролював, як це виконується. А якщо є така можливість, можна поставити. Якщо ні, можна, за, наприклад, за трьома командами закріпити одну людину, яка буде контролювати виконання їх завдань. Хоча це трошки є мінус тому, тому що, наприклад, я відповідальна за певні три команди і хтось відповідальний за інші три команди. Але ми можемо оцінювати по-різному. В цьому є мінус. Тому саме ідеальний варіант поставити по центру табору стіл, на якому будуть сидіти двоє, троє, четверо людей журі, і які будуть оцінювати ці завдання. Старайтеся, щоб якщо у вас велика кількість людей, щоб цих журі було більше, щоб не було великої черги, коли виставляти бали. Яким чином ми оцінюємо виконання завдання? Біля завдання на листочку є порожній квадратик, в якому ми і ставимо позначку «виконано» або «не виконано», або ж ставимо кількість балів, яку вони заробили. Ви можете ставити бали на всі завдання. Можна на деякі бали просто ставити «виконано» або «не виконано», а на деякі вже ставити завдання, ставити бали.
Будуть завдання різної складності, як і дуже елементарні, так і щось таке складніше, де потрібно подумати, постаратися, понапрягатися. <clears throat> Для того, щоб діти могли самі оприділяти, що вони хочуть швидше зробити, спочатку складніші чи спочатку легші. До речі, завдання не номеруйте, аби діти не проходили їх е, по порядку. Потрібно, щоб вони виконували їх хаотично, так, як їм зручно, так, як їм подобається. Можливо, якісь завдання вони зовсім не схочуть виконати. А також пропозиція зробити дошку біля того, де оцінюються різні завдання. Тобто, якщо ви одну, один листок з завданнями даєте для команди, другий листок за цим самим завданнями можна повісити на дошку. І пишемо назву команди. Назва команди на листочку, який дається для команди, і назва команди на листочку, який висить на стенді, з тим самим переліком завдань. А для чого це робиться? Я, наприклад, учасник команди, яка називається «Проектор», а, виконала завдання принести ручку для координатора. Я, мені поставили галочку, і я приходжу і на стенді теж ставлю галочку, що я зробила це завдання. Це для заохочення інших команд швидше виконувати завдання. Хоча, нагадаю, завдання виконується не на швидкість, а на якість. Яким чином все-таки оцінюється? Там, де завдання просто галочка виконано, ми рахуємо так, як і всі. Рівномірно, рівномірно ставимо кількість балів, яку вони заробили. Але є завдання, де потрібно заробити бали чи час, за який потрібно зробити. От саме по цих моментах ми і визначаємо переможця. А переможець той, хто виконав усі завдання і виконав їх саме якісно.